Огірок в сендвічі і бургері – другий за важливістю інгредієнт після котлети, адже це він у відповіді за те, щоб смак був свіжим і оцтово-гострим. Якщо ви прихильні бургерно-сендвічевим цінностям також, як прихильні їм ми, то приєднуйтесь. Починаємо готувати огіркові часточки для подальшого використання у всіляких бутерах. Огіркові дольки навіть не обов'язково закочувати, якщо ви готові зберігати їх в холодильнику і не мрієте харчуватися ними до наступного літа. Якщо ж все-таки ідея зберегти їх надовго вас вабить, тоді доведеться піддавати закачування термообробці. Отже, в будь-якому випадку нам знадобиться мариновані часточки огірків, шість склянок теплої води, чверть склянки крупної солі, один цілих чотири десятих кілограм огірків, два склянки білого винного оцту, чотири головки часнику, два столові ложі коріандру, нуль цілих п'ять десятих чайної ложки фенхелю, три великі парасольки кропу. Розчиніть сіль у воді, додайте коріандр, фенхель і кропові парасольки. Відставте в сторону, дайте настоятися, візьміть хорошу овочечистку з гострим лезом і поріжте тонкими скибочками огірки. Вони повинні бути максимально тонкими, якщо хочете домогтися максимальної ніжності. До нарізки огірки можна очистити від шкірки. Покладіть скибочки в миску і залийте їх розсолом, притисніть огірки тарілкою, вони повинні не плавати в розсолі, бути притиснутими до дна миски. Зверху всю конструкцію накрийте рушником, прозалиште в такому вигляді на добу. Не обов'язково тримати протягом цього часу огірки в холодильнику, можна залишити їх і при кімнатній температурі. На наступний день потрібно зайнятися розкладкою огірків в банки. Якщо ви вирішили всерйоз все консервувати, то вам потрібно буде обдати чисті банки парою для стерилізації і наповнити їх огірками. Додавши часник, його попередньо потрібно розім'яти виделкою або пошинковать. Якщо не збираєтеся зберігати огірки довго, можна використовувати нестерилізовані банки. Тепер додайте до розсолу оцет. Все два склянки суміш розігрійте і доведіть до кипіння. Гарячим розсолом залийте банки доверху. Для тривалого закачування поставте банку у водяну баню на тридцять хвилин.